Радо вітаю вас на форумі Гоголеве. Форум створено з ініціативи Миколи Полєкова для можливості як публічного, так і приватного обговорення виключно питань сьогодення, майбутнього або минулого селища Гоголева Великобагачанського району Полтавської області. Для того, щоб ви мали змогу використовувати повноцінно форум, вам необхідно пройти реєстрацію. Погодитись з умовами форуму, будь ласка, ви з ними зможете ознайомитись і погоджуєтесь або не погоджуєтесь. Вводити ім'я користувача Іван Іванов. Емейл-адресу діючу, для того, що якщо ви введете недіючу емейл-адресу, можливо і пройде реєстрація, але в майбутньому ви не зможете ні зв'язатися з адміністрацією, ані відновити пароль для доступу до форуму. Вводите пароль і повторюєте його. Потім капчу і відсилаємо. Входимо по даному, якому ми бажали, Іван Іванов. На цьому все. Зберігайте, будь ласка, свій логін і пароль, для того, щоб в майбутньому вам було проще заходити на нього. І відтепер ви можете залишати від свого імені будь-які коментарі, зв'язуватись з адміністрацією. На все добре, щасливо, приймайте активну участь. До побачення.